Британські вчені з Лідсу дослідили різні режими прання і з'ясували, який з них найбільш щадний для одягу. Виявилось, що це короткі цикли за низької температури. 30-хвилинне прання при 25 градусах зберігає яскравість кольорів на 74% краще та зменшує вивільнення мікроволокон удвічі в порівнянні зі стандартом 85 хвилин при 40 градусів. Можливо, ви і самі інтуїтивно користувалися саме цим режимом, але тепер наука підтвердила: він зберігає тканини довше і зменшує зношування. Навіть натуральні тканини, як от бавовна, втрачають волокна з кожним циклом, і ці частки потрапляють у воду і довкілля. Крім того, прання при 20 градусах дозволяє заощаджувати близько двох третин енергії та обмежити викиди вуглецю. Є ще один екологічний аспект. Коли речі швидко псуються, ми змушені купувати новий одяг. А на планеті і так надлишок текстилю. Величезні склади завалені речима, які ніхто так і не купить через надвиробництво. Тож правильне прання – це не тільки про економію сімейного бюджету, а й про відповідальне ставлення до довкілля.